Майже не існує жодного відео з цим видом. І це, друзі, напевно, перша якісна зйомка, яка покаже світові мураху панду. Найменшу панду у світі. Перше, що я помітив у цих істот, це те, що вони дуже маленькі. Подивіться на ці крихітні капсули, які ми взяли з собою для презентації. Проте вони не тільки маленькі, а ще й дуже швидкі. Я навіть не можу повірити, що у нас вийшло зловити їх у контейнери. Мало ймовірно, що ми зможемо зробити багато кадрів, як вони повзають навколо, бо одна маленька тріщина або нірка і все, вони зникли. Свою назву вони отримали через свій чорно-білий пухнастий екзоскелет. Хоч ми і називаємо їх мурахами, по факту це не мураха. Перед нами різновид ос, і ті, що не мають крил, насправді є самками. У самців цього виду є крила, в той час як у самок їх немає. Проте у самок найбільше по співвідношенню до розміра тіла жало серед усіх комах у світі. Вони є родичами вбивці корів, знайденого на півдні США, ще одного вида, відомого своїм величезним жалом та болючим укусом. Обидва мають пухнастий екзоскелет та класифікуються як оксамитові мурахи. Та на відміну від вбивці корів, наслідки укусу мурахи панди абсолютно невідомі.